Ви, мабуть, чули, що React для того, щоб оновити DOM в браузері, будує якісь там віртуальні дерева, їх порівнює і вже потім застосовує зміни до DOM. В цьому відео ми на невеличкому прикладі розглянемо декілька деталей цього процесу і зробимо певні висновки. Всім привіт, мене звати Андрій, я розповідаю про React і веб-розробку загалом. І це відео присвячене саме механізму оновлення DOM, який використовує React, і цікавим подробицям. Перш ніж ми почнемо, хочу вам порадити свій же власний курс по React. Хто починає вивчати React, хто хоче почати, то долучайтеся до Udemy, я посилання на курс залишу. На ціну курсу не зважайте, в посиланні вона просто динамічна, вона постійно змінюється. В посиланні вона буде найнижчою, яку пропонує Udemy. Це взагалі все контролює Udemy. В курсі є 30 годин лекцій, є інтерактивні вправи, які прямо в браузері в Udemy ви можете вирішувати, вони потім перевіряються юніт-тестами. Ну і, в принципі, як ви бачите, що вже майже 500 студентів підписалися на цей курс. Це для україномовного контенту на Udemy дуже багато, бо курсів українською мовою дуже-дуже і мало. Отже, якщо вивчаєте React, то доєднуйтесь та вивчайте React разом зі мною. В курсі ми розглянемо основи React, як він працює, пройдемось по всім хукам, і далі ми розглянемо теми Local State Management, Data Fetching з React Query, там є цілий міні-курс по React Query, є цілий міні-курс по TypeScript на початку, і також буде ще велика секція, присвячена маршрутизації з React Router, юніт-тестам, сторібуку, ну і взагалі багато-багато чому. Тут аж цілих 30 годин відео. І всі приклади в курсі розроблені мною, це не якась там копіпаста з чогось, не переказ документації. Також у вас буде ось такий GitHub репозиторій, як бачите, в ньому вже 300 комітів майже, я постійно його оновлюю і додаю щось новеньке. Отже, посилання я залишу, кому цікаво, то переходьте. Тепер перейдемо безпосередньо до прикладу. Дивіться, який в нас є елементарний приклад. Ми рендеримо два годиннички. Як вони рендеряться? У нас є хук, кастомний хук useInterval. Що він робить? В useEffect він стартує інтервал. Так, і callback, який в нього передається, він виконує ось з певним інтервалом. Тобто це така Користувацький хук, обгортка над setInterval API. Про користувацькі хуки я відео записував вже, я залишу посилання на нього десь в кінці відео. Отже, є в нас useInterval, ось ми його тут використовуємо, і кожну секунду ми оновляємо ось цей useState timestamp. Тобто ми кожну секунду беремо поточний час. Відповідно, тут також використовується користувацький хук, кастомний хук, навіть не дивлячись, ну, дивіться, useInterval, зрозуміло, да, це така загального призначення такий хук користувацький, має сенс його винести окремо. UseTimestamp, я його також виніс окремо. Чому? Ну, дивіться, тут працює інкапсуляція. Тобто ми сховали певну частину функціоналу в цьому кастомному хуці. І, наприклад, що це означає? Оцей setTimestamp, setter, ми його убезпечили, його ніхто не викличе, крім цього інтервалу. Тобто не буде такого, що десь там в коді компоненту його випадково викликали, тому я це також обгорнув в користувацький хук. UseTimestamp, він повертає timestamp. Тобто тут безпосередньо в компоненті, який це все приймає, у нас є просто useTimestamp, він повертає timestamp, який кожну секунду змінюється. Але це все сховано і абстраговано від нас. Відповідно, це легше підтримувати, легше змінювати, легше перевикористати, тому користувацькі хуки — це круто. Так, коротше, є в нас timestamp. Він кожну секунду оновлюється. Що я роблю? Я беру date, так, створюю date об'єкт. Ну, можна було б і треба в реальних застосунках використовувати бібліотеки на кшталт Date Functions. Мабуть, наразі це найактуальніша. Moment.js, якщо що, вже застаріла. Ну, є там ще Day.js і ще якісь. Ну, але так, Date Functions, мабуть, найактуальніше. Тобто для того, щоб відформатувати дату, краще Date Functions використовувати. Я не використовую, нам треба проілюструвати лише один аспект. Так, і є ось тут в двох хедерах рендериться два годиннички, вони рендеряться трохи-трохи інакше. Дивіться, перший він рендерить окремо в JSX години, хвилини і секунди в трьох окремих текстових нодах. Бачите? Другий приклад, в принципі, те саме, код той самий, єдине, що тут template на один рядочок, і, відповідно, тут буде одна текстова нода разом. Типу, в другому годиночку все те саме, виглядають вони точно так само, і без DevTools ви різниці ось так, мабуть, і не помітите. Ну, хіба що якось там трохи інакше буде виділення тексту, не знаю. Неважливо.
Але DOM-структура різна. І якщо ми відкриємо на повну вкладку, відкриємо DevTools, то ми зараз це побачимо. Дивіться, ось перший хедер і ось другий. Бачите, тут у нас це позначено окремими рядками, це значить, що це окремі текстові ноди. Якщо їх можна окремо вибрати, тобто це окремі елементи DOM дерева, навіть не дивлячись на те, що це просто текст. В другому хедері це все одна текстова нода. І бачите, сучасні DevTools, вони дуже офігенні, бо вони показують ось цією анімацією, цим блиманням, як DOM оновлюється. І ось це блимання, відповідно, це викликає JavaScript код React. Так? І ми бачимо, що в першому елементі оновлюються тільки секунди. Ну, відповідно, коли там перейдемо на нову хвилину, оновлюються ще й хвилини. Коротше кажучи, оновлюється тільки та нода, яка змінюється. Це чому? Тому що, як я вже казав, так, React там будуються віртуальні дерева з попереднього типу рендеру, з поточного, з нового рендеру, він їх порівнює, враховує diff, і він застосовує тільки цей diff, тільки до конкретних нод. Ну тут, оскільки це одна текстова нода, то воно оновлюється одразу все. Так, тобто цей аспект ми вже продемонстрували, що React оновлює тільки ті ноди, тільки ті частини в дереві, які змінюються. Якщо не змінюються, він їх не оновлює. Добре, з цим розібралися. Але є ще одна деталь. Дивіться, в нас, крім того, тут ще є ще один useState, який задає background color. І ось в стилях для обох хедерів прописаний background color, береться він з useState, і є дві кнопочки, які переключають цей useState, переключають background color з червоного в прозорий. Ось так все супер просто, так? Ну, в принципі, також видно, що оновлюється style, property. І дивіться, оновлюється, коли ми тоглимо це, оновлюється лише style property. Тобто, бачите, тут показується, що оновлюється якби вся нода, а тут окремий property. Що це означає? Давайте спробуємо от що зробити. Візьмемо і додамо до ось цього другого годинничка ID-шку. Так? Звичайно, ID property clock. І спробуємо змінити якесь property просто через JavaScript. Тобто, розумієте, що тут у нас є зараз div елемент, в якому керує React. Він там все робить, все оновлює, але ж в нас працює і JavaScript, ми можемо просто взяти документ, взяти getElement by ID. Так, у нас є ID clock.
Так, ну мені вже підказує, бо я вже таке робив. Так, що ми беремо? Get element by ID clock, беремо його property style і оновлюємо колір на зелений. Так? І оновився колір на зелений. По-перше, бачите, що тепер час оновлюється, але колір не змінюється. Так? Тобто React, знову ж таки, оновлює не тільки ті ноди, які змінилися, а тільки ті точково, тільки ті властивості, тільки ті properties ноди, які змінилися. Ми змінили вручну background колір. React після цього оновлює, але він не перетирає ту зміну, яку ми зробили. Чому? Бо він порівнює віртуальні дерева. По суті, якщо так спрощувати, то React нічогісінько не знає про те, що ми зробили ось тут, про те, що ми зробили в обхід React. Просто у нас є доступ до DOM дерева, так? І ми взяли і змінили його. React про це взагалі не здогадується, і він собі продовжує робити те, що він робив. І це дуже погано напряму, ну, мораль така, що змінювати напряму properties, ось просто через документ діставати ноди DOM дерева, якими керує React, не варто. Бо в нас тоді буде така непередбачувана поведінка. От зараз у нас колір зелений, так? Якщо я оновлю колір на червоний, от зараз я тицюю червоний, бачите, все одно нічого не міняється. Чому? Бо поточний стан червоний, і оскільки ми викликали setter ось тут, setter set background color в red, але поточний стан red, і типу React не викликає, не диспатчить оновлення стейту, бо поточний стан такий самий. Якщо ми переключимо на прозорий, ось тут React оновив. І тут він оновив background color для обох нод. Тобто він, знову ж таки, нічого не знає про те, що ми зробили. Якщо я зараз знову викличу цю команду, то ми знову перетерли. І тоді у нас виходить такий непередбачуваний стан, коли ми оновили щось вручну, і іноді React може це перетерти, іноді ні. Ну, тобто, якщо зміниться саме той property, який ми перетерли, тоді так, тоді React його прибере. А до того, ну, в великому застосунку це буде непередбачуваний проміжок часу. У вас буде ось цей стан, який ви змінили вручну. Тому дивіться, який з цього висновок? Документацію можна читати про те, як React оновлює ці віртуальні дерева, але найкраще взяти ось такий невеличкий code sandbox, взяти DevTools, в яких все ну, дуже-дуже класно показано, анімовано, хто кого змінює, хто оновлюється. Так от, треба взяти такий code sandbox, погратися з цим, і тоді у вас буде набагато більше розуміння практичного, як React дійсно оновлює і як він дійсно працює.
Ну і як висновок можемо зробити що? Що в тому дівчику, ось цьому div ID root, яким у нас керує React, це його домен, це його королівство. Міняти DOM якимись іншими скриптами не варто. Ну, тобто якусь там іншу бібліотеку, яка менеджить DOM, або просто стучатися до DOM елементів напряму не варто, тому що тоді я вам гарантую, що поведінка буде непередбачуваною. В певний момент часу там оновлення ваше буде примінятися, потім React його перетре, а може не перетре. Це все так дуже нестабільно і, ну, в продакшені таку штуку використовувати не можна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Попереду у нас ще багато відосів про React і не тільки про React. Тому підписуйтесь, поставте лайк, підтримуйте контент українською мовою. Ну і до зустрічі в нових відео.